Всім привіт! Так, і це питання та відповідь, як ви бачили по обложці. Ну, ми починаємо. Го зустрічатися. <laughs> Ну, го. Як я знімаю відео в Роблоксі? Це легко. Є така штучка, треба неї взяти, і там є такий запис екрана, во. І нажимаєш на неї, вона записує екран, і там спеціально в спеціальній програмі ти там робиш відео, все таке. Скільки ти хочеш підписників? Ну, я зараз хочу три тисячі підписників. Коли ти почала грати в Roblox? Ну, я почала грати в Roblox в дві тисячі двадцять третьому. У мене був один аккаунт, але я на його не можу зайти, і це я знімала. Але зараз у мене другий аккаунт, але я грала з дві тисячі двадцять третього року. Як мене звати? Мене звати Ангеліна, але ви називаєте мене Луна, тому що я в каналі Луна. Ну, привіт. <laughs> Перше, який твій улюблений колір? Мій улюблений колір — це зелений та блакитний. Друге, якого місяця або числа у тебе день народження? У мене місяця дев'ятого, це вересень, і двадцять четвертого вересня у мене день народження. Якого в тебе кольору в очі? У мене кольору зеленого. Ким ти хочеш стати в майбутньому? Ну, я не знаю. Я зараз ходжу на малювання, і може художником, а, а може й блогером. Це вже питання з Вайбера. Скільки ти знімаєш одне відео? Ну, десь п'ятнадцять хвилин. Скільки років ти граєш в Roblox? Я, ро- я граю три роки в Roblox вже. І запитання, коли відео про Murder Mystery два? Ну, десь не знаю коли. У мене дуже погана пам'ять на телефоні. І я пробувала вже записувати, але в мене нічого не записалось, тому що мало пам'яті на телефоні. Перше, який твій любимий колір? Ну, мене, я вже казала, але зелений, блакитний, все таке. Який твій е, лю- улюблений блогер? Ну, я багато люблю. Я люблю Мандрусю, Мілок, Roblox українською, все таке. Я багато люблю, коротше, роблоксерів. Це було останнє питання. На п'ятдесят лайків буде друга частина. На всім пока-пока! Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал та на Roblox.